Допомогти усією громадою двадцятиоднорічній односельчанці Іванці Катеринчук. Так вирішили мешканці села Сопова, що на Коломийщині. Молода жінка із маленьким сином зараз оселилася в родинній хаті, але помешкання багато років стояло пусткою, тому зовсім непридатне для проживання. Без газу, світла, вікон та меблів. Попереду зима, тому селяни б'ють на сполох та закликають взятися до роботи гуртом. Сусіди за один день уже зібрали більше двох тисяч гривень.
Це двадцятиоднорічна Іванка з Сопова, що на Коломийщині. Вона з багатодітної сім'ї. Матір народила їх десятеро, але вивести у люди не змогла. Жінку позбавили батьківських прав. У чотирирічному віці Іванку забрали у дитячий будинок, далі інтернат. Після закінчення вчилася у Івано-Франківську на кравчиню. Так сталося, що без чоловіка народила синочка Андрійка. Повернулася у рідний Сопів у листопаді. Батьківська хата була непридатна для проживання, тому пішла неподалік на квартиру. Так перезимувала, але господарі вирішили робити ремонт, тому Іванці довелося вертатися у батьківську хату.
Це, власне, хата моя баба. Ми тут родилися. Ми були маленькі, нас забрали звідси. Мені було чотири роки. Тут четверо прописані, крім мене.
Іванка небагатослівна, дещо закрита людина, тому про її проблеми більше розповідають односельці. Сусідка Галина замінила Іванці родину. Тепер молода жінка ходить до пані Галини митися, варити їсти та за порадою. Попереду зима, тому селяни б'ють на сполох та закликають взятися до роботи гуртом.
Ми планували, що Іванка буде, почнеться весна, потрошки буде сюди приходити і час від часу щось робити, розумієте? Я казав, приходи, що треба, будемо допомагати, але вона має так само приймати участь в цьому, розумієте? Ну, вона не приходила сюди. Я постійно приходив до неї, питав, як в тебе справа? Все добре, дитина здорова, все, все добре, розумієте? Ну, тепер виникла така ситуація, що треба цю хату відремонтувати. Я вже говорив і з підприємцями, і з жителями села, щоб, але ми хочемо, щоб вона так само долучалась до цього.
У Сопові неподалік проживають бабуся та два брати Іванни. З пані Марією ми поспілкувалися. Жінка пояснює, у свої сімдесят чотири та з хворим серцем не може помагати внучці. А стосовно братів, каже, у кожного свої проблеми.
Тепер такі тяжкі часи, що кожен виживає. Ну, виживає, роботи нема.
Вони не мають змоги їй допомагати.
Ну, та немає, ну що в неї, ну тако фізично би щось могли, ну а
Далі пані Марія направила нас до матері Іванки. Жінка проживає у сусідньому верхньому Вербіжі. Там Іванка кілька тижнів жила, поки її не винайняли квартиру у Сопові. Вдома пані Галини ми не застали. Там був чоловік Михайло. Каже, про дочку дружини, відколи та від них поїхала, нічого не знає.
Вона була раніше тут у нас. Була півтора місяця, пішла.
Угу.
А де зараз, я не знаю.
Яке у вас до неї відношення?
Та мені вона <laughs> погано нічого не зробила, я нічого не маю.
Угу. Угу. А дружина ваша що каже?
Ну, то я буду її питати.
А ви чим взагалі, як ви їй можете допомогти?
Ну, то чим? Грошима це.
Ну, зможете? А ви десь трохи працюєте, підробляєте? А дружина де робить?
Та то я так по людях.
По людях ви робите.
Так.
А у Сопові сусіди не сидять, склавши руки. Поки матеріал готувався до випуску, Галина Ксенін повідомила, що сусіди за один день вже зібрали більше двох тисяч гривень. Недарма прислів'я каже: громада – то великий чоловік.